Доброго дня! Мінна небезпека є серйозною проблемою, особливо в районах, де відбувалися або тривають бойові дії. Діти особливо вразливі до таких загроз через свою цікавість і брак досвіду. Ось декілька порад, які допоможуть забезпечити безпеку дитини. Перше. Поясніть дитині загрозу. Простими словами розкажіть, що таке міни, боєприпаси та інші вибухові пристрої, щоб дитина зрозуміла їхню небезпеку. Використовуйте зображення або відео, що допоможуть демонструвати мінну загрозу. Це допоможе дитині візуально зрозуміти, як виглядають небезпечні предмети. Навчіть правилам поведінки. Ніколи не чіпати незнайомі предмети. Поясніть дитині, що вони можуть бути вибуховими. Не гуляти в незнайомих місцях, особливо в тих, де є попереджувальні знаки або сліди військових дій. Навчіть дитину звертати увагу на таблички, знаки або червоні стрічки, що позначають небезпечні зони. Як діяти при знаходженні підозрілого предмета? Навчіть дитину негайно зупинитися та не підходити ближче і повідомити про це дорослим або поліції. Третє. Контролюйте перебування дитини на вулиці. Забезпечте, щоб діти грали лише на відомих і безпечних територіях, шкільні майданчики, добре облаштовані парки. Уникайте прогулянок в полях, лісах або покинутих територіях, особливо там, де могли відбуватися бойові дії. Четверте. Будьте прикладом. Покажіть власним прикладом, як слід поводитись, дотримуйтесь правил безпеки, обходьте небезпечні зони та пояснюйте дітям свої дії. П'яте. Забезпечте зв'язок з екстреними службами. Дайте дитині знати, до кого звертатися в разі небезпеки. Навчіть її номерів служб порятунку та поясніть, як повідомити про підозрілий предмет чи ситуацію. Шосте. Регулярно обговорюйте тему. Проводьте регулярні бесіди, аби переконатися, що дитина пам'ятає правила. Важливо, щоб вона не боялася говорити про підозрілі ситуації. Пам'ятайте, мінна небезпека може залишатися актуальною тривалий час, тому ваша обізнаність і систематичне навчання дитини допоможуть мінімізувати ризики. Бережіть себе!